Всім привіт! В мене тут деяка перестановка. Переставила лампу на інший куток стола, поближче до світла. На жаль, тут світло буває тільки вранці, тому без досвідки ніяк не можна. Оці рослини були на поливі. Жовта вже скинула останній бутон, на жаль. Із запашних залишилася тільки одна оця. Це дітки ще ростуть. У, у цієї повинно бути листя у крап, але чогось вона втратила цей свій крап. Ось таке, як тут в неї було листя, вона його втратила. І має тепер отакий вигляд. Може, тому що стояла, чи це нормально. І тут на кінчику листочка крап. І тут на кінчику листочка крап. Може, це для неї нормально. І тут, коротше, сорт цієї орхідеї невідомий. Вона пахуча, рожеві квіточки. Так, це лудізія. Чогось вона в мене тут листочки сушить. Не знаю, може, чогось їй не вистачає. А це з оцінок перша, вона дуже добре почувається. Там було нормальне коріння, он тверде таке. Вчора вона поливалася, коріння тверде. З нею все добре. Так.
Взагалі полив я роблю тільки коли кора і коріння повністю просохнуть. Ось цю не поливала, бо там ще на дні горщика відчувається волога. І я її не поливала. Мабуть, буду її поливати з цими двома. З них теж вони по-різному просять пити, але я хочу їх поливати разом. Так мені просто зручно. Хочу діждатись такого моменту, щоб їх можна було полити разом. А це в мене така інструкція. Це від продавців діток. Така прийшла, можу зняти і показати. Якщо комусь цікаво, можу показати. Догляд за молодим фаленопсисом. Молоді орхідеї-підлітки прості в догляді та можуть зацвісти дуже швидко після пересадки. Основне – притримуватись таких правил в догляді. Пересадка приблизно через тиждень після отримання. Розмочити субстрат, торф чи мох. При наявності видалити мертві тканини на корінні та просушити зрізи. Горщик краще вибирати вісім-дев'ять сантиметрів в діаметрі. Коріння стрімко росте та розвивається, субстрат, мілка кора, мох чи суміш для молодих орхідей. Фракція субстрату повинна бути менше, ніж для дорослих рослин. При посадці орхідею не углиблювати, шия повинна знаходитись над субстратом. Частота та метод поливу. По просушці орієнтуватись на коріння та субстрат. Вологе зелене коріння поливати не потрібно. Коли коріння сріблясте, орхідейку вже можна поливати. Поливати можна як замочуванням, так і проливом субстрату. Все залежить від субстрату, у якому знаходиться орхідея. Температура. Тепла температура плюс двадцять-двадцять три градуси Цельсія, але можна утримувати при плюс п'ятнадцять до плюс двадцять вісім градусів Цельсія. Освітлення. Орхідеї люблять велику кількість розсіяного світла без попадання прямих сонячних променів. Так, перегортаємо.
Підживлення та цвітіння. Перше підживлення чотири тижні після пересадки. Далі кожні два тижні протягом усього року. Цвітіння при правильному догляді через шість місяців після пересадки. Увага! Ні прямим сонячним променям влітку, ні переохолодженням, не пересушувати, особливо влітку, не заливайте, особливо взимку. В холодний період не потрібно поливати орхідею одразу після отримання поштою. При необхідності можна полити лише на наступний день. Для профілактики краще обробити орхідею від шкідників та поставити на карантин окремо від інших рослин. І ось цей продавець, який мені разом з дітками вислав таку інструкцію. Якщо це реклама, то нехай буде комусь на користь. Бо я отримала дуже гарні квіти від них. Гарні дітки, вони були здорові. І все з ними добре. Це були Біондоро, Мінімарк і Ліодоро. Вони оці самі великі дітки вже. Мінімарк вже відцвів, а Ліодоро і Біондоро ще ростуть. І ще в мене багато діток. І ще чекаю три дітки. Буде на кінець травня. Обіцяють, там одна, дві сині, Violet Queen одна, і інша теж така синя, але фаленопсис, природня синя, це нові сорти. І Сого Релакс червона, бо червоних в мене не дуже багато. Оця червона і червоних майже немає. Ота жовта, ну, оця буде не червона, вона буде рожева, мабуть, не знаю. Подивимось, коли, коли розцвіте Diffusion рожева, ця жовта, ота жовта, ці світленькі, ця біленька, ці різних кольорів. Подивимось, ця рожева, і, а ця невідомо яка. Ну, ось такий огляд моїх орхідей на сьогодні. На цьому до побачення, до нових відео.